Хоча з початку нового року пройшло всього чотирнадцять днів, вже відомо, чим житиме Вінниччина у дві тисячі тринадцятому році. Про основні напрямки роботи та про результати співбесід, які відбулися одинадцятого січня у Києві із першим віце-прем'єр-міністром Сергієм Арбузовим та керівниками профільних міністерств, розповів голова обласної державної адміністрації Іван Мовчан.
Номер один. Завершення. Передумовою цієї зустрічі була доручення президента України, який доручив Кабінету міністрів узгодити з керівниками обласних державних адміністрацій регіональні складові національного плану дій з програмою соціально-економічного розвитку регіону на дві тисячі тринадцятий рік.
У дві тисячі тринадцятому році планується подальший розвиток медичної галузі області та продовження облаштування хірургічного комплексу обласної клінічної лікарні імені Пирогова.
Номер один. Завершення будівництва перинатальний центр. Номер три. Плануємо,
Тому на зустрічі із міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою голова облдержадміністрації обговорив можливість виділення додаткового фінансового ресурсу.
в першу чергу, це продовження фінансувати в цьому році завершення комплектації хірургічного комплексу. Слідуюче питання було кошти на проект по університетській клініці, а також кошти, які необхідні нам в галузі охорони здоров'я в аспекті тому, що нам необхідно зробити по реформі. На даний час є повне розуміння в цьому плані.
На питанні відродження цукрової галузі Вінниччини та впровадження нових сільськогосподарських проєктів, розвитку овочівництва та тваринництва була зосереджена основна увага під час зустрічі із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком.
Перспектива збалансована. Ми Сьогодні особливо мене інтересує цей напрямок, тому що область має серйозні резерви, і якщо дійсно держава буде виконувати свою функцію зобов'язання щодо компенсацій, ті, які сьогодні мають законодавчу базу, і витримувати це все, то ми будемо мати можливість оперативно і чітко це розвивати.
Ключові питання розвитку державно-приватного партнерства були обговорені під час зустрічі із міністром економічного розвитку та торгівлі Ігорем Парасоловим та міністром фінансів України Юрієм Колобовим.
Там десяток. Є сьогодні повне розуміння і в міністра економіки, і міністра фінансів щодо фінансування проєктів, які були б направлені на формування доданої вартості, на збільшення валового внутрішнього продукту області. І сьогодні також від нас чекають конкретних пропозицій, кошти для цього є.
Нагальними питаннями у соціальній сфері області було названо погашення заборгованості із заробітної плати на економічно активних підприємствах та необхідність надання всебічної підтримки дітям-сиротам.
Говорили ще про дітей-сиріт, про їхню долю, про житло для дітей-сиріт. І ми запропонували також, в цьому плані Вінниччина має багато позитива і напрацювань, щоб ми тісніше співпрацювали з регіоном і все-таки в цьому напрямку є і бажання міністерства в найближчий час провести тут певну нараду по багатьох аспектах соціального розвитку і відпрацьовувати їх на теренах Вінниччини.
Голова обласної державної адміністрації зазначив, що уряд готовий підтримувати проекти обласного керівництва, якщо вони будуть спрямовані на покращення інфраструктури області та підвищення рівня життя населення. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал "СМАРТ".